Доброго дня, з вами компанія біт юа, і сьогодні ми розглянемо тему особливості налаштування та розрахунку оплат для гіг-контрактів на прикладі конфігурації БАС ПРОФ. Отже, для початку розпочнемо з налаштувань. Для цього нам потрібно відкрити розділ «Зарплата та кадри», документ настройки обліку заробітної плати, обрати нашу організацію, оскільки це діє норма для юридичних тільки осіб, і в карті нашої організації на вкладці «Спеціальні режими» відмітити «Резидент Дія Сіті» та прописати період, з якого це актуально. Записати та закрити. Далі перевіримо, як працюють далі дані налаштування на, в нашій базі даних. Приймемо людину на роботу. Для цього створимо документ «Прийом на роботу». Отже, попередньо ми створили такий документ, покажемо, на що звертаємо нашу увагу. Отже, особливості. Це нарахування, оплата гіг-контракту. Ви повинні її створити в себе в базі даних. На що ми звертаємо увагу при створенні даного нарахування, це на податки, оскільки згідно діючого законодавства податок з доходу фізичних осіб складає п'ять відсотків, то ми обираємо з вами вид доходу з ознакою доходу сто два, але в довіднику існують дві ознаки доходу сто два, ми обираємо конкретну оплату по гіг-контракту. Другий момент, ми звертаємо увагу на вид Є С В, також обираємо зі списку по гіг-контракту, тому що ми пам'ятаємо, що для єдиного соціального внеску у нас інша система розрахунку, ми сплачуємо Є С В в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної діючої заробітної плати. В самому документі прийом на роботу звертаємо увагу, що знизу на категорію Є С В тут також потрібно обрати працівник по гіг-контракту. Проводимо та записуємо. Перевіримо, як проходить дане нарахування в нашій базі. Створимо документ нарахування заробітної плати. Попередньо створили, заповнили, підтягнуло у нас нашого працівника Петренка дев'яносто тисяч заробітної плати. Перевіримо наш розрахунок податку. Можете подивитися, що податок з доходу фізичних осіб розрахований в сумі чотири тисячі п'ятсот, це дійсно п'ять відсотків. Військовий збір стандартно розрахований. Стосовно П Д Ф О бачите, що прописана ставка зменшена. Другий момент, на який звертаємо вашу увагу, це єдиний соціальний внесок. Також можете побачити, що при розрахунку заробітної плати, яка складає дев'яносто тисяч, Є С В нараховано в розмірі мінімальної тисяча сімсот шістдесят. Отже, можемо провести та закрити. Перевіримо, як це нарахування відобразиться в виплаті. Для цього створимо документ відомості в касу. Отже, перший вид виплати – чергова виплата, тридцять перше нуль восьме. Тип виплати обрали, період обрали, можемо клікати «Заповнити». Бачимо, що програма нам вирахувала до виплати зарплату в розмірі вісімдесят чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. П Д Ф О складає чотири тисячі п'ятсот, а військовий збір складає тисяча триста п'ятдесят гривень. Крім того, можемо вами писати та закрити, перевірити Є С В. Також створили окрему відомість на перерахування внесків фонд чергове, заповнили і також можемо переконатися, що буде задіяна ставка саме тисяча сімсот шістдесят гривень. Дякуємо за увагу.